Випускниця Вероніка Курило – одна з 29 учнів Хмельницької громади, котрі цьогоріч склали НМТ на 200 балів. У дівчини найкращий результат з англійської. Нині отримує сертифікат на 10 тисяч гривень.
Я вступила в Хмельницький національний університет на комп'ютерну інженерію. Це вже третій схожий форум. Але я дуже рада, що можу відвідувати такі івенти, цю наполегливість, силу. Мені дуже багато дав спорт. Тому я дуже хочу подякувати всім своїм вчителям, а також всім своїм тренерам.
Шестикласниця Маргарита Павлік посіла третє місце всеукраїнського конкурсу з української мови та літератури імені Тараса Шевченка. З 1 вересня 32 учня, котрі продемонстрували високі результати на різних конкурсах та олімпіадах, отримуватимуть щомісячну стипендію у розмірі 50% від прожиткового мінімуму.
Це відзнака як фізичний доказ того, чого я добилася, і нагадування в майбутньому, що не треба опускати рук.
36 педагогів отримуватимуть щомісячну стипендію 50% від мінімальної зарплати. Вчителька математики Галина Литвинюк цьогоріч вперше підготувала відразу трьох 200-бальників. Каже, результати були очікуваними, а учнями пишається.
В них вкладали всі, насамперед батьки. За 7 років навчання я не чула ні від одної мами, ким би не була дитина, танцюристом, художником, спортсменом, що їм не потрібна поглиблена математика. Не чула цього. Тобто підбір був одразу, батьки налаштовані на високий рівень інтелекту, директор доклав до цього багато зусиль, ну а мені що залишалося? Діти хороші, <laughs> всі умови є, працюй.
Традиційно у серпні нагородження відбувається під час освітнього форуму.
Це вже п'ятий освітній форум, приблизно 300 учасників даного форуму. Будемо борти безпеку, перебування дітей в закладах освіти, організацію навчального процесу.
Хмельницький – одне з небагатьох міст України, де вчителі отримують максимальні 30% від зарплати за престижність і де виплачують раз на рік надбавку за сумлінну працю. Цьогоріч із вересня в Хмельницькому запровадили муніципальні виплати для працівників закладів освіти від 1300 до 2600 гривень щомісяця.
З 1 вересня розпочнемо роботу, наприклад, дитячого садочка номер 18, який не працював з 24 лютого 2022 року, але почне роботу, тому що ми завершили будівництво там повністю нового укриття. Частина навчальних закладів збільшить кількість дітей, які будуть навчатися очно в першу зміну, бо там або збудували нові укриття, ну або відремонтували існуючі, збільшивши кількість учнів. Всі наші школи працюватимуть в очному форматі. Загалом громада готова, всі навчальні заклади готові приймати.
Вже з вересня хмельницькі восьмикласники вивчатимуть новий предмет – хмельницькознавство.
Пів шляху пройдено. Далі працюємо над 9 класом, щоб показати всю історію нашого міста до сьогодні.
У рамках форуму відбулися освітні діалоги “Освіта для життя”. Вчитель фізкультури Василь Гуща пішов добровольцем на фронт 25 лютого. Зараз повернувся у професію.
33 роки стажу. Є розуміння того, що діти більше бешкетники, тому що неповні родини, теж розуміння. І важко одній мамі чи тому татові, бо багато хто на службі, і багато хто і втратив рідних, близьких. Це теж треба розуміти. Ну, отако ми разом вистоїмо.
Освітній форум – це старт для вчителів, керівників закладів та вихователів. З наступного навчального року розмір персональних стипендій і премій для кращих педагогів та учнів планують збільшити удвічі – до 100% від прожиткового мінімуму. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.